Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки, я Люда Бублик. Сьогоднішню нашу розмову я веду з-під тенжні. Так вона називається польською мовою. Українською перекладається як випускна вежа, але мені цей переклад зовсім не подобається. І я шукаю зараз означення для цього слова, для цього предмета, для цієї конструкції. Зараз я спробую показати вам, що таке випускна вежа. Це конструкція збудована з дерева і виповнена хмизом. Переважно це хмиз, це є тернина. Солянка випускається краплями згори, і ті краплі спадають по тих гілочках хмизу донизу. Коли спадають, вдаряються об терен і розбиваються на ще дрібніші мікрочасточки. І таким чином витворюється клімат сприятливий для дихання, дуже помічний при різних захворюваннях верхніх дихальних шляхів. При нагоді моєї мовної дилеми поговоримо сьогодні про пароніми. Зовсім недавно ми говорили про омоніми, а точніше про омографи, слова, які пишуться однаково, але вимовляються по-різному і мають різне значення. Пароніми ж і пишуться інакше, і вимовляються інакше, але дуже подібно. Тому інколи викликають замішання і плутаються людям. Але треба пам'ятати, вони мають відмінне значення. Розгляньмо конкретні приклади, і відразу стане зрозуміло, про що йдеться. Наприклад, такі слова, як апендикс і апендицит. Апендикс – це є червоподібний виросток в людському організмі, а апендицит – це є захворювання того виростка. Вдача і удача. Вдача – це є комплекс якостей, характеристик людини, яка вона за вдачею, який у неї характер. А удача – це є успіх, позитивне закінчення якоїсь справи для людини. Веліти і воліти. Веліти – це наказувати щось зробити. Воліти – це любити щось робити, надавати перевагу чомусь. Виборний і виборчий. Виборний – це той, який призначається, визначається в результаті голосування. А виборчий – це той, що пов'язаний з виборами. Воєнний і військовий. Про це ми вже говорили отут, в тому фільмику.
Громадський і громадянський. Громадський належить до певного колективу людей, якоїсь громади. А громадянський – це той, що відноситься до суспільної позиції людини. Наприклад, громадська рада, рада цієї громади, а громадянський обов'язок голосувати. Громадянське право, право, яке має громадянин. Дружний і дружній. Дружний – це товариський, згуртований, а дружній – позитивно налаштований, приязно налаштований до когось. Корисливий і корисний. Корисливий – це такий, що хоче знайти для себе вигоду у кожній справі. А корисний – це той, хто хоче бути корисним комусь. Мимохідь і мимохіть. Мимохідь – це проходячи мимо, проходячи повз когось або повз щось. А мимохідь – це помимо нашої волі, помимо нашого хотіння. Приводити і призводити. Приводити можна когось кудись, приводити дитину за руку до садочку, до школи. Призводити – це спричинятися до чогось. Щось призвело до ось таких наслідків. Рідкий і рідкісний. Рідкий – це не густий, а рідкісний – це той, що трапляється нечасто. Рідкісний вид павичів, рідкісний вид кажанів, рідкий борщ. Сусідній і сусідський. Сусідній – це той, що знаходиться неподалік, по сусідству. А сусідський – це той, що належить сусідськові. Сусідський пес прийшов до нас в гості. Шкірний і шкіряний. Шкірний – це той, що стосується шкіри, шкірний покрив людини. Шкіряний – зроблений зі шкіри. Як вправа, пошукайте значення слів компанія і кампанія, вникати і уникати, нажива і пожива, біліти і білити, кристал і кришталь, гривна і гривня. Дякую, що були сьогодні зі мною. Па-па!